Ось такий сьогодні ранок в Україні, сонячний і морозний. А на підвіконні розцвітають квіти. Їх небагато, але вже можна сказати, що сезон зимового цвітіння розпочався. Доброго дня всім! Я б ще додала доброго, спокійного всім дня, зі світлом і теплом, затишку у ваших оселях. Сьогодні покажу, які орхідеї розкрили свої квіточки. Трішечки про них розповім. Ще додам для нових глядачів, що мої орхідеї фаленопсиси ростуть на північних підвіконниках без підсвітки, що, звичайно, впливає і на кількість квітів, і на їх розмір, та все ж вони цвітуть. І почну я з триліпса Маракеш. Цю квіточку я забула додати до відео минулої суботи про орхідеї, придбані в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мабуть, тому і забула, що рослина вже виростила новий квітконос в моєму домі, а також розбудила бруньку на старому квітконосі, наростила бутонів і розпочала своє цвітіння, неначе вже як і давно собі в моєму домі росте та квітує. Це перше домашнє цвітіння, але орхідея підтвердила пілоричність і на старому, і на новому квітконосі. На новій гілочці виростила п'ять бутонів, а на гілочці, яка виросла з розбудженої бруньки старого квітконосу, спочатку було три, але один з них пожовтів і відпав. Думаю, що причина є саме в недостатній кількості світла. Адже і в інших орхідей в цьому році теж були засушені бутони. Небагато, але з цим нічого не зробиш. Адже мало сонця на вулиці, зазвичай хмарно, та і в цю пору року дні короткі. Тож будемо чекати весну, коли квітування більш розкішне. Ще зверніть увагу на ці трикутні плямисті бутони, які вони цікаві, схожі на мордочки маленьких драконів. Ну і квіти виглядають, як біленькі віночки на фоні рябеньких пелюсток. Чи не так? Такі ці білі корзинки всередині квіточки, як мереживо. Хоч я і відношусь до мутованих орхідей в основному з байдужістю, це ж гібрид Маракеш, як на мене, досить гарно виглядає в усіх видах пілоричності. Як і метелик, так і пілор, так і триліпс. Придбала собі все ж триліпс, так як саме триліпса у мене ще не було. І дуже рада, що придбала цю рослину, адже з нею не було жодних проблем. Хоч замовляла в квітковій групі, і прийшла вона до мене новою поштою. Зверніть увагу, яка акуратна розетка.
Місця на підвіконні займає мало. Чудова коренева. Рослину не пересаджувала, просто доливаю воду в підставку, на якій орхідея стоїть, і все. Це весь догляд. А орхідея і листочки зелені ростить, і квітконос виростила високий, і подивіться, як гарно квітує. Всім рекомендую мати таку квіточку в своєму домі. Єдине, що попереджаю глядачів, які ще не мають досвіду по догляду за орхідеями, купуйте здорові рослини. Можете для прикладу подивитись моє попереднє відео, що буває, коли рослини приходять з проблемами. А перед вами дві білі орхідеї, дві білі красуні, які розкрили свої перші квіточки зимового квітування в новорічну ніч. Подивіться, які вони схожі на сьогодні. Розмір квіточки в обох по вісім сантиметрів. Але це крупноцвіткові орхідеї. Коли світла їм вистачає, то вони цвітуть розміром квіточки більше десяти сантиметрів. Тобто весною, влітку та восени ми маємо побачити від, від них квіти набагато більші і цвітіння має бути розкішнішим. А зараз давайте роздивимось кожну з цих рослин. І почнемо з Аделаїди. Рослина гарно і довго квітувала в минулому році. Ставлю фото для глядачів, які ще нічого не знають про цю орхідею. Збираюсь про неї зробити окреме відео, адже ця квіточка має свою історію і вона непроста. На сьогодні лише покажу, як рослина виглядає. Квітконіс Аделаїди ще покупний. Цвіте вона зазвичай з розбуджених бруньок. В цьому році виростила дві гілочки, і на одній з них було три бутони, які зараз розкриваються, а на другій, довгій гілці лише один бутон формувався, і той засох. Я вже думаю, можливо, із-за того, що гілочка була довгою та доставала до вікна, і бутон якось часом торкався холодного скла, а може це я імпровізую і придумаю, а бутон засох від недостатнього освітлення. Все ж три квіточки мають бути чудовими, а при такій малій кількості світла, що можна хотіти від рослин. Тож радію кожному бутону і кожній квіточці. Ще лиш покажу, що Аделаїда має пристволову дітку. На сьогодні дітка призупинилась в рості, орхідея спрямувала свої сили на цвітіння. Показую білу польську орхідею. Це друга красуня. Чому називаю її польською? Тому що ця орхідея була подарована мені Біатою. Про неї вже є відео на каналі. В цьому сезоні рослина виростила новий квітконос. Він довгий. Спочатку було шість бутонів, але шостий теж пожовтів і відпав. Залишилось п'ять.
Перша квіточка розкрилась в новорічну ніч, як я вже і сказала. Ще раз повторила, так як це був мій подарунок від рослини. Встаю вранці і, і бачу цю ніжність. Дуже приємно було. Зверніть увагу на форму квіточки. Дві самі великі пелюстки, які мають назву петалії, мають таку собі форму вушок. Все хочеться назвати її лисичкою. Такі собі трикутні пелюстки. Не знаю назву цієї орхідеї, білих орхідей є багато, якось мені не попадались схожі на цю, так щоб я була впевнена, що це саме цей гібрид. Рослина має ще два попередніх квітконоси, які вона не задіяла в цьому цвітінні. Може, весною зроблю ще раз експеримент з квітконосами в пляшці, не знаю ще, але можливо, побачу. Дуже мені подобається акуратна маленька розетка в цієї орхідеї. Сам стовбур товстий, а листя невеликі і ростуть доверху. Місця на підвіконнику така орхідея займає мало, тож все добре з цією рослиною. Покажу ще чармера. Така собі сонячна квіточка. В цьому сезоні нового квітконосу чармер не виростив. Доростив лише три бутони на попередньому квітконосі та ще дві бруньки розбудив на іншому квітконосі, який виріс ще раніше. Такий собі попередній попереднього. З розбуджених бруньок рослина виростила зовсім короткі гілочки, і на одній з них ростить бутон, а на другій виростила таку собі кракозябру, тобто неправильний бутон. Я зазвичай зовсім страшні неправильні бутони відламую, але цей все ж розквіт, ну щось таке. Пелюстки позростались, петалія з губою зрослась, але все ж хай буде, як є. Мене цього року такими двома кракозябрами орхідея «Дикий світ» здивувала. Не те, що здивувала неправильними бутонами, а саме тим, що з них розквітли правильні квіточки. Покажу далі ту рослину, а зараз ще про чармера додам. Як бачите, зелені листочки не набирають повного розміру. Це означає, що рослині недобре. Хвороби не видно, листочки ростуть темно-зелені, з гарним тургором, тож незрозуміло, що з орхідеєю. Вирішила її добре просушити. Для цього поставила ось таку дерев'яну паличку в посадку. Є в мене підозра, що коли корінці, які розміщені по краю горщика, просихають, то я поливаю орхідею. Але в той самий час корінці всередині посадки можуть бути непросушеними. А там, саме всередині горщика, є дуже багато коріння. Чармер мав розкішну кореневу, і я при пересадці її не розкручувала. Корінці тримали форму покупного горщика, я лише витрусила покупний субстрат, переставила в більший горщик і засипала корою.
Тож є в мене така підозра, що рослина може себе недобре почувати із-за того, що коренева всередині горщика довгий час не просихає зовсім. Тож спробую орієнтуватись по дерев'яній паличці, періодично її діставати і перевіряти, чи сухо всередині посадки. Ну таке, спробую. Чи це спрацює і, звичайно ж, потім розповім. А перед вами моя сніжка. Сніжкою я назвала цю квіточку саме за її білосніжні пелюстки, які іскряться на сонці. А цей гібрид має назву Red Lip. Тож про цю рослину вже є навіть кілька відео, як з одного листа орхідея була відновлена до стану, який ви бачите. Цей лист ще навіть не відсох. Він великий, нормально виглядає. Орхідея виростила ще чотири зелених листи, виростила квітконос і заквітувала перший раз після відновлення в минулому році. В цьому сезоні рослина розбудила бруньку на старому квітконосі та виростила гілочку з чотирма бутонами. Але один бутон засох. Я вже говорила, що в цьому сезоні багато бутонів засохло, на жаль. Але три чарівних квіточки перед вами. Дуже люблю ці квіточки. Ну і на закінчення ще лиш покажу орхідею «Зелений світ зміїна шкіра». Так як вже попередньо говорила, що два неправильні бутони цієї орхідеї розквітли правильними квіточками. Показую, на ось такій довгій тонкій гілочці розквітло три квіточки. Сама велика, яка перед вами, розкрилася з кракозябри. Друга квіточка розкрилась з бутону правильної форми. І сама остання квітка, яка ще не набрала повного розміру, теж розквітла з ось такого бутону. Ставлю фото. А тепер подивіться на квіточку. Вона має правильні пропорції, гарнесенька, чи не так? Рослина росте в експериментальній посадці, але непогано себе почуває на сьогодні. Розкрились квіточки та росте молодий листочок. Тож поки що мені такі посадки подобаються. Орхідеї їх добре сприймають, гарно ростуть та розвиваються. А на цьому я буду закінчувати своє відео, щоб не затягувати, не робити дуже довгим. Не всі рослини показала, не про всі розповіла, але сезон цвітіння продовжується. Тож буду з часом всі квіточки показувати. Всім дякую за увагу!